З самого народження ми обоє проживаємо на бульварі Перова. Зараз його перейменували в проспект Воскресенський. З дитинства були знайомі всі стежки та провулки неподалік школи та садочку, де ми з Ілоною і познайомились. Не було такої пори року, коли наші вулиці були негарні, хоч взимку засніженими вони вітали нас малих, хоч влітку проводжали аж до заходу сонця, і лише потім все місто поринало в темряву.
Вулицею нашого дитинства можна назвати саме цю вулицю, де ми проводили багато часу, з родинами ходили на прогулянки чи не щодня, проводили дні граючи, часто незважаючи на чарівну погоду, що нас оточувала, та природу, яка незрівнянно красива, і в дитинстві цей час летів надто швидко.
Разом ми були і в садочку, з якого залишились теплі спогади і досить кумедні фото, які лишились нам на згадку про дитинство, але самі моменти назавжди в наших серцях, як і наша вулиця дитинства, адже не можна забути її. Вона до болі рідна. Та вулиця, певно, бачила все і більше за деяких друзів. На тій вулиці було багато щастя, спокою, зустріч та прощань.
Ось тут у нас пікнік за школою, а ми з Настею з ляльками. Тоді світ здавався безмежним, і щодня хотілося вирушити на пошуки пригод, свіже повітря лише доповнювало ці плани.
А це коли завершували садочок, то виступали разом із захопливим танцем.
У нас був чудовий випускний з садочку, куди ми ходили, який знаходиться на нашій вулиці дитинства. Туди часто не хотілося йти, бо треба було рано вставати. Але насправді то був найкращий час, коли йдучи плануєш, що розповісти друзям, а навколо тебе оточують ніжні квіти, аромат яких спиняє, щоб повністю зануритись в нього.
За школою у нас є прекрасний ліс, у ньому грайливо бігають білочки, гомінливо ходять люди, в яких ми неодноразово ходили з сім'ями на пікніки чи в звичайні дні на прогулянки.
У садочок ми з Настею ходили дружно. Щодня, чекаючи одна одну, ми спостерігали за змінами на подвір'ї садочку. Там дерева підстригли, там квіти посадили. Я вже тоді охороняла Настю від хлопців. Був там один Даня, якому вона подобалася.
Одне з наших найулюбленіших місць з Ілоною – це парк, який знаходиться неподалік. Тут ми гуляли з дитинства з батьками і до сьогодення. Там можна відчути неймовірну атмосферу. Осіння то безумовно магічна та журлива, а ще часто дощова та непередбачувана, коли й хочеться взяти теплий напій, сісти і обговорювати все на світі.
Ну і звісно, яка ж ви дитина, якщо не фотографувалися з подружкою біля фонтану, коли лагідні краплинки торкаються до тіла і відчувається невелика свіжість, але сонце завжди все сушило, і на це ніхто не зважав, бо час летів весело та невпинно.
Ну а поки ми з Ілоною позуємо на камеру такі моделі, як лялечки, там позаду мене якийсь чоловік свою дитину купає.
А це вже трішки далі, ніж парк. Ми стоїмо з нашими сестрами, їх ми часто вчимо різним речам. Тепер вже навпаки ми помічаємо всю естетику осінніх парків, архітектури та рідних вулиць, а вони ще поки радіють всьому.
А це ми там само, лише без сестричок фото, Ілона тримається, щоб я її не скинула. Зараз це місце теж нагадує про наше дитинство. На даний момент навколо нього красиві, жовто-гарячі та багряні листочки, які лише додають осіннього настрою.
А це ми ще маленькі, знову у садочку, в милих сукнях. З цього дня лишилось небагато спогадів, але це було неймовірною весною на день народження Насті, коли трава уже позеленіла, а сонце пізно лягало спати.
Тут ми в рідному парку на майданчику катаємось на каруселі. Там ще ледь Ілона не випала. Зараз там вже інше покоління дітей бавиться, не звертаючи уваги ні на що. Поки що не можна помітити на їхніх обличчях задумливого чи серйозного вигляду. У них все чудово, і в них завжди цікаві ідеї та смішні, але рішучі вчинки.
Це нам залили на стадіоні біля школи каток, і ми радісно після школи ходили туди кататися. Інколи сніг падав прямо на носа, холод уже починав пробиратися крізь рукавички, але не хотілося полишати дружелюбну компанію.
Звісно ж, є фото, як ми на лавці неподалік дому бавимося з ляльками. Навколо все зелене, пташки наспівують свої мелодії, а люди ходять сумно по нашій вулиці. І буває, заглянеш до когось у очі, весело йому усміхнешся, і вже на планеті стало на одну веселішу людину більше.
Ми разом ходили на танці, ще до того, як навчатися, і дуже старанно вчили всілякі рухи. Певно, ми все старалися робити дружно. Навіть малюнки іноді фарбували однаковими кольорами. Як осінь, вона часто робить своє листя, яке вкриває спляче місто різнобарвним, але все ж листочки схожі за кольором.
А тут холодно, ми знову біля школи, на рідних вулицях, які лишаться такими доглянутими та теплими. Ми їх любитимемо завжди. І на цьому закінчуємо. Дякуємо за увагу.